Ми почали свою роботу майже рік тому, встановили факти кричущої безалаберності, неготовності і просто іноді небезпеки, яку люди могли знайти в цих укриттях, небезпеку навіть більше, ніж російську ракету. Ну, відсутність світла, ями по 2-3 метри з оголеними проводами на вході, коли бігають діти, ну, ні про яку безпеку в таких укриттях мова не могла йти апріорі. Багато укриттів, де були відсутні туалети чи будь-які необхідні засоби, в принципі, перебування великої кількості людей в замкнутому приміщенні в незрозумілий відрізок часу, ну, перетворювали це в якусь суміш кунсткамери з тюрмою. Ну, тобто не точно не європейська країна навіть в часи війни має мати такого рівня укриття. Була проведена робота відповідно з районними державними адміністраціями. Ну, просто щоб було зрозуміло, Київрада, депутатом якої є, і комісія, в рамках якої створена, в цій роботі з облаштування укриттів може лише перерахувати кошти з бюджету. Тобто ні провести тендер, ні перевірити його виконання, чи провести аудит, ні дати догану, чи там звільнення відповідних і відповідальних державних службовців, які опікуються тендерами, Київрада не може. Це все сфера відповідальності районних державних адміністрацій, а формується указом президента за поданням Кабміну. Проте аналіз тендерів і корупційних ознак на цих тендерах і якості укриттів нашою комісією була сформована, передана, ну, за належністю, а і до самих адміністрацій, до правоохоронних органів щодо реагування. Ну, якщо хочете, з яскравих прикладів, ці всі барабани, овощерізки славнозвісні, це от в процесі роботи було виявлено такого роду закупівлі, і, ну, це просто яскраві приклади десятків тисяч різного роду тендерів, які викликають сумніви щодо того, чи там корупційна складова в тій вартості не закладена. І це під час війни. Щодо кадрових висновків, ну, та інформація, яка була нами оприлюднена, окрім як доган, до особливих звільнень відповідальних чиновників не призвела, вони як були на своїх посадах, так і залишаються. І це неодноразово ми звертались з питанням про відсторонення таких чиновників, бо, очевидно, вони вже не впоралися з поставленими перед ними завданнями, а вже з яких причин Вони це зробили, це має займатися правоохоронна система. А ми не можемо замінити правоохоронні органи в силу того, що лише вони можуть сформувати доказову базу і належним чином її надати для розгляду в суді. Проте ніщо не заважає нашій комісії продовжувати аналізувати тендери через систему Прозоро і виявляти сумнівні тендерні закупівлі. Причому не тільки в укриттях, а й в окремих питаннях більш широкого масштабу, таких як і Охматдит, такі як меморіальне військове кладовище, де компанія, створена на наступний день, за один день умудрилась підготувати і подати тендерну документацію об'ємом на 1,8 мільярди гривень. Ну, очевидно, це заздалегідь була сформована ця пропозиція відома, в усіх інших країнах це називається корупцією, а у нас роблять вигляд, що все нормально.